Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Ви дуже просите подивитися загрози по Україні, тому що є інформація про те, що назбирала Росія вісімсот-дев'ятсот ракет, ракет для великого масованого обстрілу, про те, що планують. Тим паче був розклад, да, по загрози по регіонах України, і карти, в принципі, нам сказали, що да, що готує Росія якийсь обстріл, тобто якісь атаки ще у них в планах є. Ну, давайте дивитися. Сьогодні двадцяте листопада. А, давайте дивитися. Давайте спочатку просто інформація, да, чи накопичила вісімсот плюс-мінус, давайте так, ракет Ерефія, чи є, чи накопичила для обстрілу. Да, ну, було мало одразу. Карти говорять про те, що з певним, з певним часом дійсно накопичила тепер багато, можливо, і, і більше, я не знаю, по королю Пентаклів, знаєте, це із серії на те, що вони задумали, в них достатньо. Тобто ресурсу в них в цьому плані багато. Назбирали. П'ятірка пентаклів, королева пентаклів, назбирали. Для чого? <clears throat> Мета цих ракет. <clears throat> Що плануєте? Обстріли плануєте? Ракети для чого? Добре, чекайте. Добре, давайте так. Карти якось так і туди, і туди. Ну, окей. Про що, про що говорять? Питання яке? Чи назбирали, так назбирали. Що вони планують? Да? Що вони планують з тими ракетами? З тими ракетами дійсно, да, це може бути, ну не може бути, планують вони дійсно масований е, обстріл, да, по вежі це багато, По пажу мечів, по вежі це дійсно загроза в плані масованого обстрілу, це бажання щось зруйнувати, причому по магу, бажання зруйнувати щось показове. Зробити так, щоб було багато, зробити так, щоб було голосно, щоб всі бачили. Тобто це, як знаєте, як показова страта якась. Але питання, що вони готують, виходять, виходять пентаклі. Тобто це в них на думці є, це вони собі планують, на думці в них це є в плані масованого обстрілу. Але на зараз, знаєте як, це все йде на не те, що на паузі, а момент вирішення. У них на зараз плани вкидувати дуже багато ІПСО стосовно нашого дому. Дуже багато карт, мені здається, навіть більше місяця, да, говорять вже нам з вами про те, що е, є бажання розсварити людей всередині України. У них на зараз дуже багато грошей і підготовки йде на те, щоб пускати в Україну дуже багато ІПСО. По четвірці жезлів це порушити гармонію всередині країни. Тобто зробити так, щоб, як знаєте, як, щоб країна розкололася, щоб думки розкололися. І от в залежності від результату цих дій, вони і будуть дивитися стосовно цього обстрілу. Це як, ну, тобто вони чогось чекають, вони чекають якогось результату своєї певної діяльності, своїх, знаєте, як, своїх впливів, інформаційних впливів, ну, тобто таке, що планує. Ну, давайте. Давайте інакше спитаємо. Плани, плани Ерефії стосовно України на найближчий час. Чи планують вони масовану атаку? Давайте так ще спитаємо. Плани Ерефії стосовно України на найближчий час. Зараз розкажу, друзі, зараз розкажу.
Ну, от я питаю про масований обстріл, а в мене виходять знову, е, знову карти про те, що вони будуть вирішувати, е, це питання буде вирішуватися в залежності від, від обставин, в залежності від ситуації, тобто, що вони будуть мати на виході. Те, що вони планують, е, знаєте як, розділити Україну, похитнути спокій всередині країни, оце факт. Причому по колесниці, я так розумію, що, знаєте, це карта керованості. Це карта про те, що вони на зараз, зараз спробую, будуть намагатися керувати інформацією, все, інформацією всередині країни, інформацією всередині України. По дияволу робити певні вкиди, це певне ІПСО, це все для того, щоб, ну, людям, людям всередині України неспокійно жилося. Чи планують вони ракетний обстріл? Знову ж таки, по шуту. Це знаєте, як ми не можемо бути не впевнені, ми не можемо бути впевнені ні в чому. Тобто вони будуть дивитися по ситуації, по Верховній Жриці, як воно буде йти. Будемо приймати рішення згідно результатів своєї певної діяльності. Розраховують вони чи то на якогось короля жезлового, чи то розрахунок іде на певну людину, яка несе їм якусь інформацію, яка має щось для них зробити. Да? Тобто, ну, от, ага, бачите, як карти зараз, панство. Буває, буває і таке. Ну, от вежа, вежа випала, да? Ну, давайте так, щоб я сама. Для мета, мета накопичення тих ракет. Ну, от поки карти про це. Про те, щоб розділити мета накопичення тих ракет. Це дійсно, да, це про е, масований ракетний, але в плані, Ви розумієте, щоб людям жилося неспокійно. Це все як, як певне якесь залякування. В них є мета вплинути на думку людей по королеві жезлові. Пам'ятаєте, я говорила, що це про соціальне, це про населення країни, про їх думки, ну, населення, про м, їх налаштування, про їх політичні погляди, тим паче, що жезли – це політика. Вплинути на думку людей всередині країни в плані політики по трійці кубків, знаєте, це як е, розбити дружбу, да, або там вплинути на дружбу, розбити людей всередині країни. От, от і ракетний обстріл у них для цього і ну, на це буде направлений. Не зовсім розумію, це яким чином. Зараз, друзі, розберемося, яким чином розділити через ракетний обстріл, яким чином. А, я поняла. Дивіться, значить, з однієї сторони, значить, дійсно, да, ракетний зробити для того, щоб було багато жертв серед населення, щоб залякати людей, щоб підняти людей, обурити людей, щоб люди обурилися. По п'ятірці жезлів дуже часто у нас ця карта з вами виходить на розкладах про Україну, про плани Кремля. Перегляньте, будь ласка, попередні розклади. Про це постійно йде інформація, що планується вкиди рашистські всередину України для того, щоб розколоти людей. Карти постійно про це говорять. Що це для, що це для влади України? Це е, бажання змінити, е, закликати до відповіді, це звинуватити, це коли за тебе щось вирішують. Ну, це як Майдан, це влаштувати переворот, от це про карти, ну, карти про переворот. По Верховному суду закінчити, підняти людей, підняти населення, да, для того, щоб щось змінити. Ну, це для влади. Влада тут буде як по повішеному. Як жертва, як, е, типу, зв'язати руки, як змінити владу, зрозуміло? І ракетний обстріл для цього, правильно я розумію, і через цей ракетний обстріл отак підняти людей.
Да, посіяти паніку в плані захисту. В плані захисту. Є загроза на певні, е, щоб люди не відчували себе захищеними. От, будь ласка, вам і карти. Добре, давайте. Не зовсім розумію зв'язок. Давайте спробуємо буквально пар, пару питань. Зв'язок між ракетними обстрілами і між тим, щоб, ну, підняти обур... ну, щоб е, підняти людей, да? Який зв'язок? Ну, я розумію, що там не захищені. Ну, який зв'язок між ракетними обстрілами і підняти людей? Я щось... Ну, дивіться, яка ситуація. Значить, що планують, яким чином, да? По-перше, багато, дуже багато неконтрольованого вогню по смерті, е, неконтрольовані наслідки. Е, для людей це неочікувані наслідки, це можливі жертви, це можливі руйнування, це страх е, того, що страх е, результату, страх того, що може бути як результат. Тобто залякати людей своїми діями, своєю наполегливістю. Тобто буде, ну я так розумію, що багато вогню буде, вони дійсно збирають по десятці жезлів, знаєте, це багато ракет, щоб вони були неконтрольовані. Тобто тут е, не те, що кидати, зараз, друзі, спробую пояснити правильно, це не те, що е, обстрілювати не впопад, да, аби куди, ні, не про це. Просто щоб люди не знали, щоб люди не розуміли, що відбувається, і е, не розуміли, які будуть, щоб їх лякали наслідки цих дій. Ну, тобто, от якось так, зробити так, щоб прям от від наслідків було дуже страшно. От карти про це. А, що це для людей? Це можливість піднятися, це має їх обурити, це має дати їм <laughs> жезла в руку, щоб вони задумалися. Знаєте, це як піньок під зад. Да? Тобто підняти людей. Ця ситуація вже колись була у нас в Україні, тобто це силове втручання на владу в Україні. Знову карта Зеленського виходить, да, про те, що е, ну, насильно впливати на його рішення, на його думки. Знову ж таки, що це все, чим це все загрожує для людей в Україні? Це розділ в думках, це коли люди розділяються на певні табори, на певні сторони. Да? Тобто це війна всередині країни за, ну, певні, по певних інтересах. Війна за інтереси. А що це для Ерефії? Отут у мене, розумієте, питання. Це свої люди у нас в країні, момент користування своїми людьми у нас в країні, збір певної інформації, тобто можливість вплинути через цих людей на владу в Україні, тобто, можливо, знаєте, як посадити своїх людей десь у владі в Україні по королю пентаклів, тобто тут свої інтереси, і момент ресурсів в тому числі. І паж мечів випадає. Тобто тут, знаєте як, через хитрість, через певний обман, це люди, які є у владі на зараз, причому, ви знаєте, по королю пентаклів це люди, люди, які, ну, я не знаю, один чи декілька, да, бо тут так карти і королева, і пентак, і королева, і король, що е, ці люди, вони займають певні посади, причому ці посади, ну, Такі, які, знаєте, дуже вагомі. А є можливість збирати інформацію, передавати інформацію. Ця інформація є дійсно, нею можна користатися для впливу на Україну. Тобто через людей, які е, знаходяться у нас тут, вони хочуть впливати на натовп, впливати на саму Україну через своїх, ну, куплених, бо по пентаклях, да, зацікавлених людей. Тобто ці люди становлять загрозу для цілісності України. Вони будуть вносити отакий, піднімати отой кіпіш, робити оті інформаційні вкиди. Хтось скоро буде говорити, от, слухайте, карти про це. Але в, в плані ракетного обстрілу, да, дійсно, щось таке вони планують, але бачите, як для українців це має бути м, щось таке, ну, якийсь дуже сильний переляк від кількості, від швидкості, від наслідків. Тобто, ну, так, карти про це. З приводу, е, да, це я вже говорила, да, те, що карти нам показували про цей Майдан. Ну, давайте спитаємо, то що буде Майдан? Чи загрожує Україні? Ахахах, Майдан. Ну, якийсь, знаєте, Майдан не Майдан, а, ну, не знаю, наскільки глобально, але те, що люди почнуть конкретно виражати своє недовольство, то це факт. Направлені всі сили на те, щоб люди піднялися. Причому по рицарю мечів це можливо і зі зброєю в руках. Ну, ось, будь ласка, карти вийшли, але я потім ще сама дістану. Да? Тобто дуже багато, дуже багато сили, енергії, грошей вкладається на те, щоб порушити спокій, вплинути на спокій, вплинути на думку людей, оббрехати владу, тобто створити ІПСО. Ну, от карта місяця, да, і по правосуддю. Маніпулювати правосуддям. Постійно карти на от крайній час дуже багато про це говорять. Прямо от майже кожного розкладу. Давайте ще раз, чи можливий Майдан в Україні? Чи дійсно Може бути Майдан в Україні. Ну, от карти майже одні й ті самі. Дуже е, є велика надія покладається на певного короля Пентаклів. Не знаю, жінка чи чоловік, просто людина, яка має дійсно вплив, людина, яка е, може керувати людьми. Це та людина, яку послухають, да? І от інформаційно намагаються на людей вплинути. Зірка і десятка кубків – це інформативно будуть впливати. Тобто, знаєте, це не момент залякування, бо попередній розклад також там, да, про ту ай, ой, там залякування, залякування. Це ж не обов'язково про а, прямі вкиди. Типу, що от я зараз тобі скажу, а ти давай бійся. Ні. А, це, знаєте, момент нав'язування певної інформації. От я тобі на зараз скажу там якусь фразу, а десь через два-три тижні скажу щось таке, що перша фраза тебе почне лякати. Тобто я маніпулюю інформацією. Спочатку можу дати одну, потім дам тобі іншу, і в тебе в голові таке почнеться каша-малаша, да, а потім ти не будеш знати, куди бігти з тим, що в тебе є в голові. Тому карти про це. Так, Майдан чи буде? Ну, тобто покладають надію на певного короля, чи буде Майдан в Україні. Ну, знову ж таки, вежа, щось може бути. Незадоволення точно може бути. Але, ви знаєте, але ви знаєте, тут має знайтись, буде, буде певна людина, яка може бути силове, ну не придушення, силове заспокоєння, якщо так. Тобто певних безпорядків може бути така ситуація, коли а, силою по королеві мечів, це можуть бути якісь органи, спецоргани, будуть намагатися заспокоїти людей. Заспокоїти. Тобто якась ситуація може бути так.
Ох, це дуже вигідно просто рашистам. Дуже хочеться, щоб таке було, да? Багато грошей в це вкладається, але має втриматися. Що загрожує Зеленському у всьому цьому? Карта місяця. Дуже багато ІПСО. Дуже багато ІПСО. Просто нереально багато ІПСО. З приводу прийнятих рішень, з приводу того, хто там на чиєму місці, на своєму, не на своєму. Ну, це, знаєте, маємо бути готові. І карти про це попереджають вже не перший раз. Тому, будь ласка, панство, фільтруємо інформацію, думаємо, що читаємо. Якщо з'являються якісь вкиди е, інформаційні, да, із серії, із серії розсварити натовп, розсварити людей всередині країни, будь ласка, не ведіться на свої емоції, просто в певний момент зупиніться і подумайте, кому це вигідно. От, давайте будемо розумнішими. Я розумію, що є безліч думок і безліч ставлень і до влади, і до Майдану, і в тому числі, але ну, мені здається, що давайте хоча б закінчимо війну. Ну, якось так. Але це моя особиста думка, ваша може відрізнятись. Це цілком нормально, тому, тому ось так. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші підписки, за вподобайки, за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.